Доброго дня, мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 30 квітня 2024 року, о 11 годині, ми проводимо громадське слухання щодо планованої діяльності з встановлення надземних резервуарів для зберігання дизельного палива, експлуатація АЗС, призначеної для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів та заправка паливом автотранспорту всіх типів на земельній ділянці за адресою Львівська область, місто Пустомити, вулиця Гайдамацька, 22, суб'єкта господарювання ТОВ «Т-Логістик». Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадське слухання я, як представник уповноваженого територіального органу та як організатор. Коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, подання пропозицій та зауважень. Скажіть, будь ласка, чи присутні представники громадськості на сьогоднішніх громадських слуханнях? Представників громадськості немає. Тепер коротко про процедуру оцінки впливу на довкілля щодо даної діяльності. Процедура оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розпочалася 8 серпня 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауважень та пропозицій до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з ОВД, від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в засобах масової інформації, а саме в газетах «За вільну Україну» та «Національний інформаційний бюлетень з ОВД». Додатково повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме на дошках оголошень в місті Пустомити. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 02 квітня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок проведення громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 30.04.2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, а саме у адмінприміщенні Пустомитівської міської ради, на дошці оголошень біля зупинки громадського транспорту за адресою вулиця Тараса Шевченка, місто Пустомити, на дошці оголошень біля пожежної частини за адресою вулиця Тараса Шевченка, місто Пустомити, на дошці оголошень біля зупинки громадського транспорту за адресою автошлях Т-1416, місто Пустомити. Додатково оголошення опубліковано в засобах масової інформації, а саме в газеті «Національний інформаційний бюлетень з ОВД». Відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщеннях АЗС «Т-Логістик» за адресою Львівська область, Львівський район, місто Пустомити, вулиця Гайдамацька, 22. У приміщенні Пустомитівської міської ради за адресою Львівська область, Львівський район, місто Пустомити, вулиця Грушевського, 46. Та в приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98. Зі звітом оцінки впливу на довкілля планованої діяльності можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Зараз буде доповідати представник суб'єкта господарювання. Коротко, не довше 2 хвилин. Дякую. Вас не чути.
Добрий день. Тепер чути? Добрий день. Мене звати Сторож Микола, я є представником компанії ТОВ «Т-Логістик». Основним видом діяльності нашої компанії є вантажні перевезення з метою автомобільним транспортом, з метою якби забезпечити господарську діяльність. Компанії було прийнято рішення про встановлення паливних резервуарів для зберігання дизельного палива для заправки власного транспорту, тобто зберігання палива для власних потреб. Резервуари встановлені за адресою місто Пустомити, вулиця Гайдамацька, 22. Даною земельною ділянкою товариство користується на підставі договору суборенди. У зв'язку з тим, що нам стало відомо, що зберігання такого об'єму палива може мати значний вплив на довкілля. Нами було укладено договір з компанією «Центр ЛТД» для того, щоб вони зробили звіт з оцінки впливу на довкілля ну, в такій категорії діяльності. Ну, а я думаю, що вже про сам звіт, ну, розкаже представник компанії «Центр ЛТД».
Добре, дякую.
Дякую.
Добрий день, мене звати Маковецька Марія, я є представником за дорученням ЗОВ компанії «Центр ЛТД». Нами на договірних умовах було надано послуги з проведення оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності ТОВ «Т-Логістик». Звіт з оцінки впливу на довкілля виконаний відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля. Процедуру розпочато шляхом опублікування повідомлення про плановану діяльність. Повідомлення про плановану діяльність розміщувались в засобах масової інформації, на дошках оголошень, про що свідчать матеріали фотофіксації. Звіт з оцінки впливу на довкілля завантажений вже про початок обговорення також розміщувались на дошках оголошень в Пустомитівській міській раді, в засобах масової інформації, про що також свідчать матеріали фотофіксації. В ході формування даного звіту скеровувались відповідні листи в компетентні органи стосовно надання інформації про значення фонових концентрацій забруднюючих речовин, метеорологічних характеристик території планованої діяльності, а також наявності об'єктів природно-заповідного фонду, смарагдової мережі та водних об'єктів. Такі водні об'єкти знаходяться на значній віддалі від території планованої діяльності, вплив на них не очікується. Дані листи наводяться в звіті з оцінки впливу на довкілля. Всі впливи під час планованої діяльності, під час будівельних робіт є пораховані, оцінені, розписані в звіті з оцінки впливу на довкілля. Громадськість вправі ознайомитися. Звіт наведено на платформі «Екосистема», також є паперова версія звіту в Пустомитівській міській раді та в Департаменті екології Львівської ОДА. У мене коротенько все.
Дякую. Чи є у когось запитання до доповідачів? Якщо запитань немає, то наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої пропозиції та зауваження до Травня 2024 року щодо планованої діяльності з встановлення надземних резервуарів для зберігання дизельного палива, експлуатація АЗС, призначеної для прийому і зберігання світлих нафтопродуктів та заправка паливом автотранспорту усіх типів на земельній ділянці за адресою: Львівська область, місто Пустомити, вулиця Гайдамацька, 22, суб'єкта господарювання ТОВ «Т-Логістик». Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники суб'єкта господарювання та організатора громадських слухань. Усім дякую за увагу і гарного дня!